тридцять п'ять учасників взяли участь у турнірі з риболовлі серед дітей. Змагання відбулися у селі Підгайці на річці Конопелька. Тут облаштували пляж для відпочинку і місце для риболовлі, розказав організатор змагань Павло Хвас. Назар Петренюк – один із учасників. Хлопець приїхав з батьками. У першому турі родина Петренюків посіла перше місце із результатом шістсот шістдесят два грама впійманої риби.
Я вже на цих конкурсах був. Треба велика концентрація. Хороший батько, який вміє риболовити. Треба ще мати добре знаряддя.
З дітьми постійно якби стараюся їх брати при нагоді на рибалки. Вони стараються, половлюють.
Місця для риболовлі учасники визначали згідно із жеребкуванням. Трішечки далі розташували сім'я Панасюків із Луцька.
Приїхав з мамою і з татом, риби десь більше десяти штук, краснопьорка.
Невеличка, але тут головне не, не розмір, а чим вага і чи задоволення для дітей, щоб було. На першому етапі рибка трошки слабше клювала, трошки невдале місце, витягнувся жереб такий. В принципі, зловили вісімдесят шість грамів.
А це учасник змагань Станіслав Тарабанюк із села Воютин.
Я полюбив рибалку через те, що коли поїхав я перший раз на змагання, мені сподобалось там. Рибу я люблю, ще й дуже. Е, ри- максимальний розмір – це карась, отакий от десь.
Ми тут з сім'єю, тато, я і дочка, і син. Тато у нас рибак з дитинства, а ми за компанію з ним. Постійно того року брали участь тут, але було набагато більше діток. Цього року трошки менше, але нічого, все дуже гарно, цікаво. Дітям подобається, тільки трошки щось не ловить, <laughs> дуже жарко, але...
Змагання відбувалися у два етапи, у яких брали участь діти від шести до десяти років і від одинадцяти до п'ятнадцяти, розказав ініціатор змагань з риболовлі Павло Хвас.
Відрізок річки дуже такий цікавий, що можна посадити достатню кількість учасників, розмістити без всяких проблем. Рибка теж водиться, хоч і дрібненька, але все ж таки є надія щось спіймати. На цій водоймі переважає риба в основному дрібна, це червонопірка, уклійка, плітка, ну, іноді підлящик.
У підсумку у молодшій групі перше місце посів Назар Петренюк, друге – Дарій Клепак і третє – Даниїл Лахович. У старшій групі золото дісталося Арсенію Шахновському, срібло – Владиславу Кесарелі, бронза – Данилу Білому. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.